Дівчата, вам тепер не потрібно їхати в Хмельницький за дешевими цінами. Хмельницький їде до вас. Доріжечка двохметрова, метр 80, метр 50, 390 гривень за метр. Виявляєте, вам потрібно тепер тільки прийти на почту, відкрити посилочку. Якщо ваше забрали, доставочка при тому безкоштовна. Подивіться, будь ласка, якість. Якість тут йде. 5-6 мм висота ворсу. Досить приємний класнючий ворсичок. Ви подивіться, які квіти, як вони гарно лежать на підлозі. Ви також подивіться на основу. Основа йде коврова, шита. Тобто цю основу можна стирати, чистити. Ви захотіли положити на віранду, будь ласка, положіть. Ви захотіли положити в кухню, будь ласка, вона стирається запросто. А якщо у вас коридор і вузенькі доріжечки, подивіться, також є в наявності і вузенькі доріжечки. Ширина є 0,8, метр, метр 20, метр 50, 2, 2,50. Люба ширина, на любу довжину. Доставочка безкоштовна. Ціна суперова, 390 гривень. Що ще потрібно? Обов'язково слідкуйте з нами, Килими України. Класні доріжечки по гарним цінам.